У цьому відео я хочу поговорити про те, чому дружити з колегами може бути не найкращою ідеєю. Згідно з американським опитуванням 2019 року, лише 15% людей вважають, що серед їхніх колег є справжні друзі. Причому в 2004 році ця цифра доходила до 30%, а в 1985 році – до 50%. В Україні подібні дослідження не проводилися, але суть залишається тією ж: далеко не всі готові заводити друзів на роботі. І ось кілька причин, чому це може бути не найкращим рішенням. 1. Друзі частіше відволікають. І самі зізнаються в цьому. Все логічно, якщо поруч працює друг, спокуса відволіктися на розмову, чашку кави або листування в месенджері стає набагато сильніше. Це не завжди сильно впливає на результати роботи, але концентрації явно не допомагає. 2. Менше суперечок, менше нових ідей. Дослідження показують, що команди, що складаються з друзів, рідше пропонують інноваційні рішення. Вони схильні підтримувати думку один одного і уникати конфліктів. Але саме в суперечках, якщо вони конструктивні, часто народжуються кращі ідеї. 3. Важко розділити особисте та робоче. Особливо якщо колеги тісно взаємодіють. Може бути важко перейти від ролі друга до ролі професіонала. Через це можуть виникати незручні ситуації. Не хочеться критикувати друга, навіть якщо його ідея слабка. Помилки друга прощаються, хоча на роботі це може шкодити справі. У конфліктах люди автоматично стають на бік друга, навіть якщо він помиляється. Якщо друзі посваряться поза роботою, це може перекинутися і на робочий процес. 4. Дружба заважає конкуренції. Якщо друзі знаходяться на одному рівні і прагнуть до однакових кар'єрних цілей, їхні стосунки можуть стати проблемою. Доводиться вибирати, боротися за підвищення, не звертаючи уваги на почуття одного, або упускати можливості заради збереження дружби. 5. Дружба не вічна. Люди сваряться, іноді дуже болісно. І якщо друзі стають ворогами, їм все одно доведеться бачитися на роботі. Колишній друг може використовувати особисту інформацію проти вас, розпускати чутки, тиснути на слабкі місця. Це зіпсує не тільки робочий клімат, але і репутацію. Перед тим, як зближуватися з колегою, варто подумати, як він поводиться в конфліктах, як відгукується про колишніх друзів. Звичайно, дружба на роботі має і плюси: підтримка, спільні цілі, почуття приналежності до команди. Але пам'ятайте, робота – це перш за все професійні завдання і заробіток. Дружба іноді може цьому заважати.